Всім привіт! Сьогодні 12 лютого. Приїхав на риболовлю, річка Інгулець. Половить на спінінг щуку, поки можна. У нас розтало це плесо, бо тут був лід по бокам, попід берегами. Вчора, мабуть, уже розтало. Так що сьогодні можу і тут на ямі покидати. Як яма? 2 метри глибини — це вже для нашої річки яма. Буду ловити на ту блісну, на яку клює в мене. Останні дві риболовлі я на неї дуже добре одловився. Так що на неї буду ловити. Може, щось попробую ще. Може, якийсь силікон покидаю. Буду одним словом пробувати на все, що є. Ну і подивимося, який ще сьогодні кльов буде. Сьогодні в нас тепло, плюс до 10 там доходить. Ну, вітер в мою сторону, прям в лице. Ну нічого, це риболовлі не помішає, я думаю. Так що якось так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і переходьте по ссылкам в описі до відео. Поміняв я крючок на цій блісні. Вроді непоганий. Буду тут пробувати. Тут на ямі щука й не клювала взимку. Скільки люди щучанок ставили, тут іменно біля ями, на самій ямі, щуки й не було. Щука клювала тільки на мілководді. Плотва тут брала непогано, ну, пару днів, а то в основному мілка плотва. І взагалі мілка риба. Окунець брав непоганий, і він тут є, з осені він тут так ганяв. Ну а взимку він не сильно. Сходу щука, ось дивіться, перший закид, і тут під берегом стояла щука. Невеличка. Перший закид. Щупачок, але ж узяв. Зачепився хорошо. Крючок новий. Він не новий, ну хороший крючок. Допоміг зачепитися їй. Так, треба доставати інструмент, бо так і не витягну.
З першого закиду. Ну, тут біля берега мілкіше. Вона тут стояла. Ожидаємо, що вона взяла. Надо нижче трохи опускати цю блісну. Може, там на ямки щось є. Відпускаю. Блісна працює. Останнім часом тільки на неї клює. В мене останні. Це вже третя риболовля, яка я з нею ловлю. Тільки що бачив, як окунь ганяв в одному місці. Ну, щось він не ловиться в нас. І з осені він ганяв, я не міг спіймати. І взимку я за всю зиму спіймав два окуня. Ну, такі з ладошку, величенькі, ну, спіймав. І все. А так він і на мотиля навіть не хотів. І бачив, як тут зловили одного окуня, і він був з п'явками. Теж стояв, як і щука. Може, з-за цього він взимку й не брав. У мене, в принципі, нема такого силікону, щоб на окуня особо спробувати. Та й там, де він ганяв, там жабуриня. Я тільки закину рівноміркою поверху. Якось, не знаю. Мало надії, що він візьме. Ну, ганяв, мальок вилітав масово. Це іменно так окунь ганяв. З осені він так само ганяв. Вирішив половити на силікон. 8 грам груза і силікон Lucky John Tioga. 2 дюйма, здається. Це я в себе старий силікон знайшов, бо в мене з силіконом туго. Той, що був, осінню все щуки порозгризали, пообривали.
За зиму я так силікону й не закупився. Надо багато чого накупити і силікону, і блешні. Спробую і рівноміркою протягти. І тут, де яма, спробую так поджигувати. З льоду тут вичислив, де є жабуриня, де немає. Вже більш-менш знаю точно. Ото раз бачив, що по окуні ганяв, так більше ніде нічого не ганяло. О, тільки сказав і тільки що окунь поганяв. В принципі, в тих місцях, де він перед льодоставом ганяв, в тих місцях він і зараз ганяє. Нічого нового. Де йому ще ганять, як в тому місці маленька плотвичка тільки й клювала, тільки закинув і мотиль об'їдала. Там, звісно, він і буде. Ну, взимку він там не клював. Зробив я відвідний повідець, силікон на відвідний повідець, і тільки що була одна покльовка. Я не засняв, бо не знімав, одним словом, бо покльовок не було. Та так, це я в перший раз в житті пробую відвідний. Чисто поекспериментувати. І заробив покльовку. Не знаю, що то було, чи окунь, чи щука, бо все, що хоч, може клюнуть на нього. Ну, але ж заробив. Ну, думаю, окунець. Бо щука цей би, ну, хоч би трохи зубами пошматувала силікон. А так я достав, а дьоргнуло добряче, що мене так аж з рук спінінг дьоргнуло. А силікон цілий. То більше всього, що окунь дьоргнув. Тут окуні є хороші. Так, ну що ж, більше нічого не клювало. Ні на силікон, ні на блешню.
Щоб я не пробував, ото раз ударило щось на відвідний повідець. Я думаю, що окунь і все. На блешню теж ось я пробую, скільки на цьому плесі, і ні одного удару. Щас піду на кладку уловисту свою. Я надіюсь, там порадують мене щуки, як завжди. Прийшов на кладку. Надіюсь, тут буде кльов і сьогодні. Тут трохи затишніше, не так вітер задува, тут з усіх сторон очерет, дерева. Так, тільки що ось удар, сходу взяла щука і не засіклась. Ну, вона вкололась нормально. Я не підсікнув, мабуть, нормально. З першого закиду. І так класно дьоргнула. Ну, а я не знаю, із-за того, що тільки 2 метри протягнув, із-за того й не цей, не дьоргнув, не знаю. Одним словом, провтикав першу покльовку, перший закид, перша покльовка, і так класно в руку дало. І провтикав. Вдарила, що аж риба там мілка повилітала. Ну нічого. Тут завжди стоїть багато таких щупаків. Може, ще будуть брати. Ух ти ж, блін, зачепився. Моя блісна одна така. Надо берегти її. Надо щось куплять ще подобно. Бо я не знаю, що це за блісна. Ну, думаю, щось можна підібрати наподобі такої. Знову покльовка була. Та що таке? Крючок же ж там хороший. Ну воно, ну, щас не було такого явного удару. Може, це й не щука, в принципі. Може, зачіп такий, що показалося, що щука взяла. Ну, перший раз то по-любому щука була. От удар я відчув в руку добряче.
Риба тут стоїть, мальок іноді вилітає, щось хватає з поверхні води. То щука должна бути ось. Єсть. Ого, яка вона жвава, як наче осіння. Це вже трохи побільші, бо прошлу риболовлю якісь геть маленькі брали. Сьогодні трохи крупніші, ну не набагато. П'явка невеличка на ній єсть. Взяла непогано. Ну як непогано? Зачепилась непогано, взяла то за краєчок. Приємно. Ця кладка мене ніколи не підводить. Ну як, підводить іноді, що бува таке, що не клює, ну останнім часом покльовки кожен раз, коли я тут ловлю. І не тільки покльовки, а й витягую тут щупаків. Надіюсь, туди літом, в кінці весни будуть і більші щуки тут брати. От уже один удар був хороший вихід щуки і одну витягнув. Непогано, я вважаю. Такий період, 12 люте. Так, ну що ж, обірвав я ту блісну. За очеретину десь закинув, зачепився. Буду пробувати на таку оберталку. Це Golden Catch, 11 грамів. Не знаю, мабуть, десь номер четвертий. Це й величенька, в принципі. Ну, нема в мене особо на що таке маленьке ловить. Хоча є там ще маленькі блешні, білі такі. Ну, попробую і на оберталку. Пару закидів закинуть потрібно. Чисто спробувати. Жаль, що обірвав таку уловисту блісну.
Вона скільки щук зловила. Зачіп, бо я вже подумав, то, мабуть, удар був. Дивіться, третій закид на оберталку і щука там, де мене била, на блешню, на ту першу, схватила на оберталку. Їх тут тьма, цих щупаків в цьому місці. Ух, і взяла. І оберталка немала. Подивіться. Тут уже шансів не було двома крючками. Хоча, думаю, о, щупачок, як завжди. Великого нема нічого. Ось на таку оберталку. Непогано. Буду продовжувати на неї поки ловить. Другий щупак з цього місця. Дуже непогано. Ось така в мене є блісна. З одного боку біла, з другого жовта. Повісив, як завжди, жовто-гарячу трубку на крючка. Спінекс Крокодайл 10 грамів. Пару раз по осені я ловив на неї, спіймав пару щучок. Ловилось непогано. Буду пробувати і сьогодні на неї ловити. Ну, якщо ще тут залишилось щучки. В принципі, повинні. Одна ще, думаю, десь стоїть. Я тут дві-три завжди витягую. Ну, дві вже витягнув і один удар, ну, я ж кажу, тут завжди багато стоїть, може ще щось зосталось. Вчора в нас було теж тепло, і я вирішив по річці проїхатися. Там по руслу подалі від села. Скільки я не пробував і де б я не пробував, ні одної покльовки не було у мене. От клює в нас тільки тут, де зимувала, мабуть, риба. І тут в очеретах, у заводях отаких вона зараз стоїть. На течії, так сказати, її геть нема. Або біля течії.
Ще в мене є пару місць в запасі, де можу половити. В принципі, і так сьогодні три щучки вже витягнув. Це непогано. Приїхав я на другий берег. Тут виходить вітер в спину, трохи й затишніше. На тій кладці більше ні удару не було, ні нічого я більше не витягнув. Зараз тут ще спробую. Тут іноді бере. Раніше біля цієї кладки лучше брало. І більша щука. Тут величеньких я витягував. І кіло, кіло 200. Года два назад. А в тому році і в цьому році що менше щук, що маленькі, які біля тієї кладки. Ну хоч так якось. Хоч щупаки беруть. І то вже радує. Тільки що вилітав щупак, маленький-маленький, з-під трави отам. І щось він промазав. Я його побачив, ну не зачепився. В траві стоїть. Так, ну що ж, приїхав я на цей берег, покидав, покидав і більше тут ні одної покльовки не було. Взагалі ні одної покльовки не було. На мілководі, не знаю, може із-за лебедів, що вони тут плавають та копошаться тут. Дивіться, й не бояться.
Шукають їжу собі, малька ловлять. Може, і за них, звісно, тут нема щуки. Ну не було ні удара, ні нічого не було. Там біля кладки один маленький щупачок вилітав і все. Ще й улюблену свою блісну обірвав. Не знаю, може, це на цю блешню не ловиться. Ну, все одно рибалка вдалася, пару щупаків витягнув і удари були. Класна риболовля. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і переходьте по ссылкам в описі до відео.